Всім привіт! Буде відео про те, як відмінити підписку на MEGOGO і також відв'язати банківську картку. З вас підписка і лайк, якщо відео стане корисним. І так, на головній сторінці, в правому верхньому куті, ось тут, ми натискаємо кружечок. Тут потрібно натиснути «Передплати і платежі». Щоб не знімалися автоматично кошти з банківської картки, потрібно її відв'язати, тобто видалити. Заходимо в мої картки, натискаємо «Видалити». Бачимо, що за цією карткою увімкнено продовження передплати. Будь ласка, вимкніть передплату для видалення картки. Для цього потрібно натиснути ОК і перейти до керування передплатами. Далі, ось тут натискаємо «Вимкнути продовження». Тут є «Залишити передплату» і «Відключити передплату». Натискаємо «Відключити передплату». Далі, після цього ми можемо видалити банківську картку, щоб і надалі не знімалися кошти. Переходимо в розділ «Мої картки», натискаємо «Видалити» і видаляємо картку. На цьому, в принципі, все. Якщо відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайк. Нічого складного тут немає. Бажаю вам гарного дня, нехай всі на перший погляд складнощі без проблем вирішуються. До побачення!